Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про мою собачку. Його звати Пекі, йому три рочки. Він народився першого березня. Він дуже любить, коли йому чухають вушка. Він приходить до мене, коли я хворію. Будь моя зранку в школі.
Він такий песик антистрес, правда?
Да, просто как.
А ось його улюблена подруга кішечка. Вони в дуже хороших відносинах. Кішечка в нас також антистрес, правда? Собачка і кішечка – це улюблені друзі Маринки, і вони завжди можуть виправити її настрій, навіть коли вона хворіє, вони завжди поруч. Це найкраще, що може бути, щоб відчути себе улюбленою, потрібною. Собачки і котики моментально дають таке відчуття. Ось. І один одному, і нам, звичайно, людям.
Да.
Правда?
Да.
Отже, дякую, Марінчик, за твоїх чудових друзів, яких ти представила.
Пока.